Всім привіт! Якщо ви не хочете платити чотири тисячі шістсот вісімдесят п'ять злотих за нострифікаційний іспит, то в мене є для вас хороші новини. Можна не платити. Через те, що є дофінансування на нострифікаційний іспит, і ця інформація є актуальна на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Наголошую на тому через те, що в Польщі все завжди змінюється. Але, як і всюди, є нюанс. Перше, це те, що ви маєте бути українцем і мати статус Укр. Ну, так само бажано жити в Польщі через те, що так, ви можете подати документи, і зараз ми з вами розберемо, як їх подавати електронічні, але все одно вам треба буде ходити підписувати документи, заяви і взагалі навідуватися в Urząd праці, тому бажано би бути в Польщі. Друге, це офіційно бути безробітним в Польщі. Також вам треба мати профіль zaufany, який видається, коли ви отримуєте песель Укр, або польську банківську карту. Через те, що нам зараз треба буде реєструватися, і треба могти залогуватися, щоб створити заяву, і це буде відбуватися або через профіль zaufany, або за допомогою вашої банківської карти. Це планувалося як коротке відео, тому довго говорити не буду, а покажу вам наочно. Тому поїхали, відкривайте ноутбуки і будемо заповнювати внески. Перше, що нам потрібно зробити, це зайти на сайт praca kropka gov kropka p l. Ссылка буде підкріплена під відео. Ми заходимо на цю сторінку і треба нам залогуватися. Є два варіанти, і ви вибираєте логування через login kropka gov kropka p l. Ну і тут є декілька варіантів, як це зробити. Якщо у вас є банківська карта, можна через банкінг. Мені зручніше це робити через профіль zaufany. І вам приходить смс, ви її підтверджуєте, ну і ви залоговані. Далі ми вибираємо услуги електронічне. Потім ми переходимо до реєстрації особи безроботної і вибираємо це, що під низом, зголошення до реєстрації як особи безроботної. Ми її клікаємо, вибираємо. І тут перед вами така анкета, яку треба заповнити. І перше, це треба заповнити адресат wniosku. Я подавала в Кракові, в Гродському Urządzie Pracy, але це залежить, там, де ви зараз знаходитеся, ем, від вашого міста. Ну і тут вибиває анкета. Я просто так вибиваю <laughs> так, ні. Ви собі читаєте і відповідаєте на ці запитання. Просто хочу показати вам, бо після кожної анкети заповненої і відправленої ви йдете далі. Там заповнювати дуже багато, я вам зразу кажу. Ви можете собі зробити завчасно скани документів, Там треба буде і ваш звичайний паспорт, ну, закордонний мається на увазі, також скан додатку до диплома, диплом, атестат, ну, багато чого. І, відповідно, можете зробити скани на принтері або фотографії якісні, і потім закинути їх в один документ, щоб це не було просто збірка фотографій, а документи. Коли ви відповіли на всі запитання, підходимо донизу, нажимаємо цю синю кнопку «Усталить статус особи на ринку праці». Після заповнення першого етапу анкети вам буде доступний другий, після другого третій і так далі. А ми переходимо до справ, і тоді, якщо ви все добре затвердите, у вас буде карта реєстрації безробітного. Ну, у мене тут, ви бачите, вже багато внесків, бо <laughs> я вже це проходила. А у вас на першому етапі буде одна карта реєстрації безробітного. Після подачі ви чекаєте декілька днів, поки вам цю карту Urząd затвердить. Ви отримаєте сповіщення чи то електронну пошту, можете так само перевіряти на сайті praca kropka gov kropka p l. Після того, як вам затвердять цю карту, ви можете приступати до наступного етапу. Ми переходимо до услуги електронічної, вибираємо ринок праці «Pomoc для України» і вибираємо внесок. Клікаєте на внесок, а тут теж треба буде вибрати адресата, тобто той Urząd праці, в який ви хочете подаватися, там, де ви живете, чи там, де вам близько. Вибираєте його, нажимаєте «Далі» і переходите безпосередньо вже до виповнення самого внеску. Повністю його заповнюєте, скани, які треба, ті висилаєте і клікаєте «Далі». Після вдалого заповнення у вас цей внесок буде в справах. Ви переходите в справи і там його можете бачити. Ну і на розгляд цього внеска дається тридцять днів. Може бути більше, може бути менше, але потім вам прийде сповіщення про те, чи вони його затвердили, чи ні. Скажу зразу, що розглядати внесок можуть місяць, можуть менше місяця, можуть більше місяця. Тому майте це на увазі. Також знайте, що одну частину внеска заповнюєте ви, другу частину та учельня, де ви будете здавати нострифікаційний екзамен, тобто університет, в якому ви будете здавати нострифікаційний екзамен. І також, якщо вам затвердять ваш внесок і дадуть вам дофінансування, то ви маєте принести з університету, де ви будете здавати, такий залончник два, в якому буде вказана точна сума, яку ви маєте заплатити, назва університету, всі там дані університету, і все це затверджено підписом і печаткою університету. І вказана точна дата, до якої е, кошти мають поступити на рахунок університету. Кошти за нострифікацію.
І може бути навіть таке, що Urząd не виплатить ті кошти до кінця встановленого терміну, так, до якого ви можете заплатити за нострифікаційний екзамен. Що тоді робити? Е, скажу зразу, е, за терміни ви обов'язково питайте у свій Urząd, коли точно він виплатить. Якщо ви розумієте, що так сталося, що ви не встигаєте, зверніться до університету, де ви будете здавати цей екзамен. Мені, наприклад, пішли на уступки. Пані Івона в Білостоцькому університеті, вона мені все пояснила і дозволила самій заплатити за цей екзамен. А тоді, коли кошти виплатить ем, Urząd праці, тобто у них будуть якби дві суми, е, так, за нострифікаційний екзамен від мене і від Ужонду, то тоді, коли ця сума від Ужонду праці поступить на рахунок, я писала заяву, і вони ці кошти, саме в цей момент, коли Urząd виплатив, вони мені ті кошти перекажуть мої на рахунок. Тож навіть якщо ви розумієте, що Urząd не встигне вам заплатити до терміну, встановленого університетом, не хвилюйтеся, просто ідіть і говоріть із секретарем, і я впевнена, що вам підуть на уступки. І ще хочу сказати, що обов'язково читайте умову, яку ви будете потім підписувати. Я мала принести довідку, що дійсно я була присутня, а потім принести довідку про ем, результати екзамену. Деякі ужонди можуть вам поставити умову, що якщо ви не здасте нострифікаційний екзамен, вони можуть попросити вас повернути кошти, тому уважно читайте. Обов'язково йдіть в секретаріат після здачі екзамену і візьміть довідку про те, що ви дійсно були присутні на екзамені. Що дійсно гроші не пішли незрозуміло куди, а ви дійсно були на екзамені і є довідка, яка це засвідчує. І після цього всього, навіть коли ви отримали гроші, все одно Urząd може вас попросити десь прийти і щось підписати або просто явитися в Urząd праці, то майте це на увазі. Сподіваюсь, я розповіла вам щось корисне, щось цікаве. Якщо так, то лайки, коментарі, підписка вітаються. А якщо вам щось не сподобалось або ви зі мною не погоджуєтесь, також пишіть в коментарі, я читаю всі коментарі, обов'язково вам відпишу. Тож всім дякую за увагу, па-па!